Я даже окуляри свої дів, я там.
Ти від них відвикав. Шановні депутати, прошу займати свої місця.
Шановні депутати, продовжуємо нашу роботу. Згідно нашого регламенту з тринадцяти нуль нуль до чотирнадцяти передбачена перерва.
Петро Нестерович, є пропозиція продовжити роботу.
Є пропозиція, є пропозиція, прошу оголосити, Василь Михайлович.
Шановні колеги, є пропозиція продовжити роботу, по першому питанню завершити, а тоді оголосити перерву. Дякую.
Дякую. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену першим заступником Пісним Василем Михайловичем. Ставлю на голосування пропозицію, озвучену першим заступником голови обласної ради. Працювати без перерви, розглянути питання перше. До завершення питання. Та ми ще до нього не приступали. До якого регламенту? Ну, ну Валера, ну ви всі мені не вчите. А ми ще до нього не, не, не прийшли. Ну, то якщо приступимо. За шістдесят два. Рішення прийняте. Ситник.
Так, давайте перше питання.
Заява після перерви, заява фракції Всеукраїнського об'єднання.
Ну, яка заява?
Ну, вони, ну, фракція брала свою перерву.
Ще хто заяву?
Прошу зачитати заяву від фракції Всеукраїнського об'єднання «Свобода».
Йосип Ситник, заява Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Всеукраїнське об'єднання «Свобода», беручи до уваги інформацію, поширену в засобах масової інформації та озвучену тільки що під час засідання сесійного головою фракції регіонів у Львівській обласній раді про те, що Було зроблено брехливе і наклепницьке звинувачення про начебто вимагання Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» винагороди у сумі чотириста п'ятдесят мільйонів доларів США за сприяння у позитивному вирішенні питання по сланцевому газі. Вимагаємо від іноземного інвестора, представника «Шеврон», тут, зараз, у сесійній залі Верхо-, е, обласної ради озвучити позицію з цього питання інвестора. В іншому випадку залишаємо за собою право блокування трибуни і президії Ради. Представник «Шеврон» перебуває в місті Львові. Просимо представництво «Шеврон» озвучити своє ставлення до цієї заяви. Дякую.
Апарат, чи є представники від «Шеврону» присутні сьогодні на сесії?
Нехай інвестор озвучить свою позицію.
Шановні депутати, прошу займати свої місця.
А взагалі, взагалі, що депутати Верховної Ради роблять на сесійних місцях депутатів? Прошу, є окремі місця, або там сядьте, будь ласка, в залі, а не тут.
Згідно чинного законодавства, депутати Верховної Ради мають право брати участь в засіданнях сесій обласних, районних, сільських рад.
Взагалі. От є відведені місця, будь ласка.
Вечором давай, вечором на той перший телефон, давай телефонуємо.
О, Михайло, Михайло, прошу.
Ні, ні, на той не телефонуй.
А не по залі бігати і мішати роботі сесії. Абсурд повний.
Шановні колеги, давайте почнемо розгляд питання. За цей час запросимо представника «Шеврону».
Ні, ми чекаємо першого представника «Шеврону». Перший представник «Шеврону» має бути тут.
Так проголосуйте за те, щоб надати слово представнику «Шеврону». Йому ж треба, щоб слово надати, проголосувати.
Ні.
Так ви, так ви ж його не запрошуєте.
Нехай партія регіонів надасть джерела, звідки вона таку інформацію отримала.
Що?
Вона назвала партію політичної сили. Ми Шеврона чекаємо, чекаємо Шеврона. А ви поясніть.
Ну ви ж питання до мене.
До інвестора. Назвали.
І такому інформаційному тиску, і всі ці наплетницькі ганебні кампанії.
Територіальна громада повинна знати чітку інформацію. Були ці факти, не було цих фактів. Почекаємо відповіді, Шеврон відповість нам, звичайно. Ми ж на п'ятдесят років підписуємо угоду. Куди ми так спішимо, шановні? Маємо ще п'ятдесят років часу. Ви свою частку дочекаєтесь, не переживайте.
Добре, тоді будемо продовжити сесію.
Ми, ми маємо вже судовий процес з газетою «Експрес», а нам треба чітка інформація від інвестора іноземного. Бо, до речі, був звинувачений іноземний інвестор також. Раз хтось щось вимагає, значить інвестор мав би щось комусь дати, правильно чи ні? Отже, хай інвестор спростує, чи були такі факти, чи ні.
Є пропозиція, давайте приймемо звернення до Експресу. Ой, господи,
Це неправильно, коли політичні сили звертаються до компанії, то це
Дав пояснення своє ставлення.
Сам готовий підписатися, щоб вони дали пояснення і все. Я готовий також звернення підписати. І вони тоді відповідуть. Ну як це може політична сила? Це ж не іграшка.
Е, що ж, давай, Настя, що я напишу? Ну, що е, звернення до Шеврона і депутатського корпусу.
Це порядок денний треба. Ну, ми зараз по, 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 по це. Зараз, як ми будемо говорити, говорити. Ну, ну, а для чого ви накаляєте ситуацію? Ну, пане Михайло, ну вам це потрібно. Шановні депутати, відповідно до регламенту Львівської обласної ради оголошую перерву на одну годину.
Ні, ні, ми продовжили, не можемо. Не можемо.
Ну, я, ну на що ви то говорите?
Не можемо. Ми, ми продовжили, проголосували за продовження сесії. Не може бути перерва.
Продовжуємо, чекаємо сесію.
Шановні колеги, є пропозиція звернутися до Шеврону, щоб депутати звернулись, проголосували, поставили питання на голосування, чи дійсності мало таке місце, і тоді отримати від них відповіді, зачитати на сесії обласної ради. І все.
Чи відповідає дійсності твердження газети «Експрес»?
Да.
Яка перерва? У нас нема перерви.
Ні.
Проголосовано, що ми до завершення розгляду питань.
Ми... Е, ні. Е,
Чого?
ні. Ні, все. Ми продовжимо сесію. Продовжимо, якщо буде кворум. Буде кворум, продовжимо сесію.